Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо тему Боги Греції. Міфи були частиною повсякденного життя стародавніх греків. Вони пояснювали навколишній світ, вчили та виховували. Здавна міфи передавались із вуст у уста, пізніше їх стали записувати. Завдяки міфам ми можемо чимало дізнатися про історію та життя населення стародавньої Греції, зокрема, як греки сприймали світ, його будову та своє місце в ньому. За міфами історики вивчають звичаї, побут, правила поведінки стародавніх греків, їхні мрії та сподівання, уявлення про добро і зло, про відносини в суспільстві та сім'ї. Групу богів, що належить до однієї релігії чи міфології, називають пантеоном. З давньогрецької означає храм всіх богів. Греки вважали, що він дає жителям землі закони та карає порушників. Очолює пантеон грецьких богів Зевс, головний наймогутніший із богів, правитель світлого Олімпу, повелитель богів та людей. Його братом був Посейдон. Він був морським царем, він вважався покровителем мореплавства. Саме він контролював землетруси та стихійні сили природи. Його палац був на дні морському. Греки уявляли Посейдона на колісниці з тризубом у руці. Покровителем царства мертвих був Аїд. Йому належали надра землі з усіма скарбами. Греки вірили, що після смерті душа людини повинна бути у підземному царстві. Найпрекраснішим з богів був Аполлон. Його шанували як бога сонячного світла і цілительства, покровителя краси та поезії. Під його владою перебували 9 муз, покровительок мистецтв і науки. Богом вогню та ковальства був Гефест, богиня краси та кохання Афродіта, яка народилася із морської піни. Всюди, де ступала її нога, виростали квіти. Сестра Аполлона Артеміда була богинею полювання, покровителькою лісів. Храм Артеміди в місті Ефесі, Мала Азія, вважався одним із чудес світу. Цей храм спалив Герострат, який мріяв прославитись і залишитися в історії. Дочка Зевса, Афіна, була богинею мудрості, покровителькою ремесел та наук, захисницею міст. Вона брала участь у битві олімпійських богів з титанами, її називали Палладою, тобто переможницею.
Стародавні греки вірили, що ніхто не здатний її перемогти в бою, навіть бог війни Арес. Постійною супутницею Афіни була богиня перемоги Ніка, вісником богів був Гермес. Його часто зображували в плащі, крилатому шоломі, на високих чоботях з крильцями. Ще з дитинства він проявив незвичайну спритність розуму та рук, тому він вважався богом торгівлі, покровителем усіх хитрих та енергійних людей, винахідників, торгівців, шахраїв, злодіїв та чаклунів.
Великою пошаною в грецьких селян користувалися боги землеробства. Особливо шанували Деметру, богиню хлібних колосків, покровительку землеробства і родючості, та Діоніса, бога виноградарства та виноробства.
Дякую за увагу!